Ну що, у нас фініш по ковроліну. Ось такі гарні руки. Ось такий прекрасний ковролін. Це не звертайте уваги, це типу він ворс. Сюди, туди. Ось так гарненько в лінієчку. Ось тут у нас отак шви. Ідеально, ми майже постиковували. Так як для першого разу я їх і цей ковролін от тут шов, вон, бачите, його немає. Так як для першого разу я вважаю, що просто ідеально. Дивіться, який зал. Бомба. Просто шикарно. Ну і я що скажу? Даже бетон знизу, по коврику ходиш, в ноги тепло. Бо тільки що я там по бетону ходив без коврика, сразу ноги мерзнуть. Все ж таки, навіть сам ковролін дає тепло.